Українська народна казка «Котик та півник». Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи, наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре», каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй: «То-ток, то-ток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник утсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадивився півник. Піду-но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене!» Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг-біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. Глядіть ще, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв ще й приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає». Тільки що вийшла, а котик її цок у лубок та в торбу, а сам знов грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і тут цок у лубок.
Та в торбу, та й знов приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде-пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котики його цок у лубок та в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, тоді забіг до хати, забрав півника, та й пішли вони додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.